Одесу неможливо не любити. В нас власна культура, море, унікальна архітектура та тонке почуття гумору. Ми цінуємо життя дивовижне, самобутнє та по-справжньому щасливе. Такими ми є завдяки часу, що проводимо разом із сім'єю. Ми знаємо, найкраще родину об'єднує кухня. За однією з легенд, саме в Одесі вперше з'явився Наполеон. Ні, не Бонапарт. Краще. Ніжний, вишуканий та сімейний десерт. Багато років тому, щоб приготувати цей торт, бабуся використовувала те, що було під рукою. Згодом вона передала рецепт доньці, а та вже своїй. Наша юна кондитерка купляє все необхідне для десертиків в магазині «La-Torta». Невідомо, чи правда саме в Одесі з'явився Наполеон. Та ми впевнені, завдяки традиціям для рідних ми готуємо найкраще. Магазин для кондитерів «La-Torta» допоможе створити смачний десерт, де б ви не були. Відкрийте кулінарну книгу бабусі, перейдіть на сайт «La-Torta», оберіть найнеобхідніше та пригостіть сім'ю тортиком. Користуйтесь правилом одеситів. Щаслива країна починається з щасливої родини.